Трирічному Марку Догареву необхідна наша з вами допомога. Малий потребує операції зі встановлення гастростоми, апарату для годування. Родина не в змозі самостійно зібрати потрібну суму, всі кошти йдуть на підтримку здоров'я маленького хлопчика.
Марік народився передчасно. Дитина була без свідомості і не могла дихати самостійно, тож хлопчика реанімували до дитячої лікарні.
Получилось так, что уже через восемь часов попал, попал он на ре- в реанимацию в, не скажу точно в какое время, но на Николаевской он там сразу попал в кувез. Там уже начали с ним все, вот это вот все манипуляции проделывать, как мне уже потом рассказали врачи.
Перші три місяці життя Марк разом із мамою провів у лікарні. Спочатку на вентиляції легенів, а потім лікували пневмонію, яка внаслідку виявилась хронічною.
Пневмонии, бронхиты. Сейчас, конечно, я с этим сама уже все справляюсь. Раньше было очень страшно, потому что синева не пропадала, он постоянно синел, задыхался. Конечно, я справлялась с этим, но обращались по-любому в больницу.
У піврочку малий потрапив до лікарні знов із загостренням хвороби легенів. Після цього перестав набирати вагу. До того ж у Маріка відсутній ковтальний рефлекс. Марина змушена годувати синочка за допомогою зонду.
М, Я его кормлю зондом, зондовое кормление каждых три часа. И зонд, как видите, не стоит, потому что он его постоянно вытягивает. Он понимает уже, что он ему мешает.
Зонд постійно дратує слизову горла і трахею хлопчика. Через це загострюється пневмонія. Через найменший протяг дитина починає хворіти. Єдиний вихід із ситуації – операція зі встановлення гастростома.
Поставим вот эту вот гастростому, и тогда будет намного легче и мне, и ему. Он не будет так часто болеть, потому что хронический бронхит у нас с рождения. А еще вот этот зонд добавляет это все.
Хлопчика вже чекають на гастростомію в лікарні Петербурга. На дорогу і операцію слід зібрати десять тисяч гривень. Родина винаймає житло. І хоча тато малого працює на двох роботах, самотужки подружжю такі грошей не зібрати. Тож звертаються до всіх, хто може надати маленькому Маріку надію на краще життя. Батьки дитини будуть вдячні за будь-яку вашу допомогу. Телефон мами Марка нуль шістдесят три дев'ятсот дев'яносто п'ять дев'яносто три сто вісім. Марина. Наталія Якобсон, Руслан Іванов. Телевізійні новини Миколаївщини.